Ти вже тут? Довго чекаєш? Ну нам потрібно було трохи часу, щоб занотувати, що ж там цього тижня у Бошо. 12-й тиждень завершується, 12-й випуск на місці, а ми, як завжди, погнали згадувати, що ж там у Бошо. Головний меседж тижня. Якщо вже другий тиждень не можеш підписати договір з партнером, то, можливо, він просто поїхав у відпустку. Факап тижня. Картрідер підставив SMM-ницю. Звучить як назва захоплюючої книги. Але це реальність у Бошо. Відзняли контент, а перекинути дані на телефон не вийшло. Магія це чи факап? Досі невідомо. Що там по кейсах? Дизайни, стратегії, сценарії, подкасти. Ресурсу вистачає, щоб фігачити з усіх сторін. Брендинг завжди буває різним. Розробляли дизайн для ліків. Але не просто ліків, а ліків для тварин. Розробляли маркетингову стратегію для мережі закладів. Зібрали там увесь досвід, якість, структурованість та особливий дизайн Бошо. Рубрика «Бо шо сказати» залетіла з новим випуском. Там ти дізнаєшся, хто створив логотип для Бошо брендинг, як виникла ідея, як його обирали. Спойлерити більше не буду, але там дуже цікаво. Що ж там по зйомках? Цього тижня у Бошо їх дві – кав'ярня та будова. Все, як ми любимо. Наради з командою не зупиняються. Цього тижня обговорювали про перемоги і поразки, спілкувалися про ідеї, креатив та вдосконалення. TikTok Бошо на плаву. Додаємо ідеї, знімаємо контент, працюємо над вдосконаленням, все рухається в правильному напрямку. Створили окрему сторінку на сайті Бошо, де усі наші портфоліо по брендингу. Там дуже цікаво, є що подивитись, почерпнути та обрати брендинг для свого бізнесу у Бошо. Розіграш у VIA REGIA чекає твоєї участі. Розігруємо вечерю для двох. Там смачна їжа, чарівна атмосфера. Що може бути ще краще? Маєш час до 2 червня. Але краще взяти участь вже. Маркетингова мудрість. Якщо креатив не приходить в твою голову, потрібно зробити три речі. Провести міт з командою, створити гілку натхнення та почати працювати над сценаріями у надихаючій атмосфері. Найкрутіша подія тижня. Чергова маркетингова стратегія отримала в Бошо звання з рекордом. Ми створили опитування для аудиторії бренду та отримали велику кількість лояльних відгуків. Ще один тиждень позаду. Бошо залітає на вихідні відновлювати та накопичувати сили, щоб наступного тижня порвати тебе ще крутішими новинами. Слідкуй за Бошо, бо що скажуть люди.